У нас сьогодні на огляді ось такий прекрасний іригатор від фірми Aeno. Придбав його на своєму улюбленому сайті Allo. Більшість техніки саме з цього сайту. Він коштує 2299 гривень, це зараз акція, знижка з 1000 гривень. Так, що ж всередині? Так, з вами дивимося, так, розпаковуємо. От, тут такий гарний мішечок. Іригатор в ньому приїхав. От, дуже такий приємний, до речі, на дотик. Його можна в цьому мішечку брати в подорожі, мандрівки. От, тут в мішечку знаходиться сам іригатор. Покажу. От, тут от, табло є. Тут можна переключати режими. До речі, ось місце для зарядки бачу. Так. Заряджається, бачите, від Type-C. Так, але я відчуваю, що це ще не все. <laughs> Ще щось має бути в цьому ящичку. Так, він відкривається. Бачите, і я не помилився. Тут ще є дві такі коробочки. Так, одна менша. Одна менша. І я бачу, що тут це інструкція. Так, і є інша коробочка. Так. Тут у нас знаходяться. Ага, ну так, як я й думав. От, такі от насадки. Так, скільки їх тут в наборі? Здається, три має бути. Так, така друга. От вони магнітні. От вже бачу, що помістився. Так, і ще така третя. Так, і ще тут в коробочці є, от, як я й казав, кабель Type-C для зарядки, тобто, ну, від USB, вже звично. Що про цей іригатор виробник нам обіцяє? Це те, що він підходить фактично для всієї сім'ї, тобто він може бути як для дітей, так і для дорослих. В нього є функція пам'яті, тобто на останній режим, на якому ви чистили, він, коли ви його ввімкнете, він на тому режимі і увімкнеться. Як я вже сказав, що підходить як і для дитячих зубів, так і для дорослих, так само для людей, які носять брекети. От, так, тут є ще система знезараження води, тобто в самому резервуарі. Досить великий резервуар. От, ще обіцяють, що він буде дуже довго працювати без підзарядки, тому це теж зручно брати з собою в подорожі і не боятися, що зникне заряд. Ну і ви знаєте, що іригатор це такий, якби, ну, якби відносно новинка, але він краще чистить, ніж звичайна щітка, ніж електрична щітка. Ну, принаймні, більшість моїх знайомих, які ним користуються, так сказали, тому і я вирішив собі придбати.
На сайті Allo ще можна скористатися додатковою знижкою, якщо у вас є Allo гроші, то буде ще дешевше. Тому буду тестувати і вам рекомендую.